Всім смачного! Снідаємо і ми. Сьогодні, правда, трошки запізно. Господар забарився, заспався сьогодні. Вибачається перед гусями, дав трішки більше норми. Перейшли ми з 1 грудня вже на зимову норму. 330 грамів на клюв, на дзьоб, як правильніше сказати. Комбікорм виробляю я сам. <clears throat> Пробую трошки інший рецепт, ніж тої зими. Подивлюсь, як воно буде по результатам. Ну, поки що задоволений. Да, і гусі, здається, задоволені, судячи з їхнього апетиту. Там десь остача. Кому де подобається столовитись, там і їсть. Це вже батьки великої сірої, вже відібрані, помічені, зважені. Ні, ще не зважені. <laughs> Зважуватись будемо днями. Хочу подивитись, хто в мене залишився цього року. Ось такі справи поки що.